А ось таке завдання було на НМТ за 13.06.2025 року. І ти б запросто справився з ним, як і будь-який учень, який закінчив сьомий клас, оскільки тут для того, щоб спростити вираз, використовується формула скороченого множення. І так, пригадаємо формулу. А мінус b квадрат. Це є формула, яка називається квадрат різниці. Це один із випадків формули квадрат двочлена. Да? І так, чому ж дорівнює квадрат різниці двох виразів? Квадрату першого вираза мінус подвойний добуток першого і другого виразів і плюс квадрат другого вираза. Отже, застосуємо цю формулу до нашого вираза х-3, піднесемо до квадрату. І так, буде дорівнювати перший вираз, тобто х наш у квадраті, мінус тепер подвойний добуток, тобто 2 я множу на перший вираз, а потім на другий вираз, на х, і другий вираз це 3. І до результату ми маємо додати квадрат другого виразу. Отже, це буде 3 у квадраті. Ну, тепер ми спрощуємо. Маємо х квадрат мінус 6х, перемножили числа, і додати 3 в квадраті, то це є 9. А це відповідає варіанту відповідей Д.